Мої плани на літо – це з'їздити кудись з батьками та грати багато з друзями, зустрітися з деякими, з якими я давно не бачилася, та відпочивати більше.
Цим літом я хочу виспатися і сходити на велику-велику свою найбільшу рибалку.
Я планую поїхати в Черкаси, туди покупатися, а потім ціле літо планую прогулятися зі своїми подругами.
З'їздити з батьками на відпочинок та багато проводити часу з друзями.
Спочатку з'їздити в Закарпаття на змагання, удосконалитись в футбольному спорті та проводити час з друзями, їздити на ставки, на річки, купатися, відпочивати з, з рідними.
Я все літо буду подорожувати та гуляти з друзями.
Це літо хочу провести зі своєю найкращою подругою та поїхати на море.
Я хочу вдосконалити свої навики по бігу, малюванню та весело провести час із друзями.
Я хочу бути в бабусі, допомагати батькам і класно гуляти на цих літніх канікулах.
Цим літом я хочу подорожувати, грати з друзями, купатися і займатися спортом.
Я хочу разом з друзями поїхати на річку, влаштувати пікнік, дуже багато гуляти і ходити на ночовки.
Там гуляти з Веронікою і поїду до бабусі і та ще багато всього.
Піти купатися і з друзями гуляти.
Цього літа я мрію провести час із користю, багато бути на свіжому повітрі і багато грати з друзями і найкращою подругою.
Я літом хочу малювати, гуляти з друзями, відпочивати та поїхати в Черкаси.
З'їздити кудись на море, але я не знаю, чи вийде.
Цього літа я хочу провести час з друзями, з батьками, поїхати в Київ і займатися спортом.
Відкрити свій новий TikTok аккаунт і продовжувати вести старий. Поїхати в Одесу на море.
Поїхати в Дніпро до сестри, а все остальне літо провести з мамою і татом.
Я цим літом хочу кататися на велосипеді та гуляти з друзями.
Цим літом я хочу поїхати на відпочинок та багато гуляти з друзями.
Я хочу кататися з друзями на велосипеді і вести свій аккаунт.